One step forward, hear the call. Step out of the shadow. Break the night. Ignite the glow. Rise, rise from below. Break the night. Ignite the glow.
Всім привіт! З вами Затятий Пазломан і в вашій увазі відео про геемів 25-го року. А точніше, мій особистий рейтинг цьогорічних героїв місяця. Ви почуєте відповідь на такі питання, кого варто качати і брати на битву альянсів, а кого вже зараз можна згодувати трійкам. Кажу зразу, що цього року герої явно слабші за минулорічні, на мою таку скромну думку. Відео про рейтинг героїв 24-го року можливо буде в описі до цього відео. Можливо, бо це було перше моє відео, і я його трошки застіснявся був викладати. Та зараз, в принципі, не буде. Отож, прям чітко розділити по місяцях, місцях важкенько було, тому я поділив, грубо кажучи, по групам. І перша група або дно — це герої, які підійдуть в основному тим, хто тільки починає свій буремний шлях в цій чудо-грі, назвемо це так. Ось, і, значить, переходимо. Це буде листопад місяць, Тимур. Так, саме він, герой тупо для тих, хто тільки починає грати. Його, як і наступних трьох, я навіть і не думав ловити. І взагалі, якщо ГМ був дно, то в цей місяць я не робив викликів, щоб, ну, не дай Бог, не випав мені. Основна його особливість — це те, що він на коні. <laughs> Жартую. Добре. Масовик, тобто б'є по всіх, та, ну, в принципі, цього достатньо. На твіні в мене є там слабенького рівня, да, 30-го він. То цей герой друга моя п'ятірка, і там, в принципі, він топ і все рішає. Ось. Все, що я можу сказати. Та? Для початківців найс. Ми переходимо до 11-го місця зараз, і це Імхотеп. Теж, знову ж таки, герой для початківців, гравці, які давно грають, навряд чи хоч де-небудь будуть його використовувати. Ось, був він у вересні, в принципі, як і з Тимуром, я нічого в цей місяць не викликав. Він, скажімо так, мультишотер на мінімалках, тобто рандомно б'є декілька цілей, цим цілям ріже ману, і насправді його найбільший мінус в тому, що він повільний. Якби він був швидким героєм, в принципі, був би нормас, типок. А ми будемо переходити вже до наступного місця. І це Торфін Карлсефні. От такий чувак. По своїх навичках вроді класний герой. Та? Б'є по цілі і сусідам. Якщо після атаки життя в Торфіна менше, цілі, коротше, більше життя, ніж в Торфіна, то він ще дає там масовий урон по всіх. Та? Він блокує їм набір Він, коротше, заговарююсь, нічого, буває. Коротше, він не дає їм можливості отримати нові бафи, підсилення, та? І зменшує атаку суперників на 4 ходи. Ось. Коротше, класний якби герой, але знову ж таки мана низька. Пройдемося ще по такому моменту, як пасивки та цього року, як в принципі минулого року деякі герої були з пасивками 50%, так? І цього теж є. Тобто розробники зробили рандомну гру ще більш рандомною, називаємо її так. Ну. Має дві пасивки. Одна — це щось прикольне, що він робить. Ось. Інша — це імунітет до чогось. Щось прикольне він получає, коли там або ультує, або отримує атаку від ульти суперника. Отже, ми йдемо далі, і далі у нас вже буде, напевно, середня група, як я її називаю. Це прям як в дитсадочку. Щойно була молодша, потім середня, далі старша. Ну, хто має дітей в курсі. Це ті герої, в принципі, які підійдуть гравцям, які вже там грають 2-3 роки, от, і можуть когось там добирати. І почнемо ми, дев'яте місце, це буде в нас пані Фламелька. Ось. Вона лікар, лікує всіх, союзнику, в якого найменше життя, лікує трохи більше, плюс там дає захист, плюс імунітет від зменшення максимуму життя, плюс особливо піднімає або опускає набір мани на камінцях, це залежить від того, в захисті вона чи в атаці. Ось, мана середня, що для лікаря-хілера, в принципі, норм, пасивка там ні про що. Чому так низько в рейтингу? Та тому що рідко бачу її в оборонах і рідко бачу, щоб хтось її використовував в атаці. Ось. Не попадається мені, ну, дуже рідко. Дуже довго навіть шукав, щоб для відео зняти. Тобто переходимо далі, так, до восьмого місця, і це в нас буде пан <laughs> Вермеєр. Та? Вермеєр художник, скажімо так, в першу чергу він клінер, так? Знімає негативні ефекти союзників, викликає собі союзника міньйонів, які крадуть по 80 життя суперників. І такий момент, коли на вас цей міньйон, він дає вам імунітет від ефектів, які сповільнюють і ріжуть ману. От. Тобто діє, наприклад, проти леді Ісадори, також це діє проти Автоліка, але, на жаль, не діє проти різного роду блокіраторів, типу Нізар або Канна. Ось. Він трохи недохілер, недолікар. У мене є навіть відео, де за бій на битві альянсів з 6 разів його ульти він ні разу не полікував. Ось вам і рандомна пасивка від карми, про що я вже говорив. І цього року майже всі герої такі. Та не майже, а всі герої з такими от чудо-пасивками. Його пасивка — це якраз 50% шанс, коли він ультує, полікувати. Переходимо, значить, до сьомого місця, що тут розказувати, казати. Та Хаос, січень, грудень місяць, що недавно попався навіть мені.
Не то, щоб я там хотів його зловити, у мене вибору не було, я робив багато викликів, ось і попався. Цей типу, він якби шотер, та, б'є в одного, блокує ціль, а плюс накладає на неї міньйона, який через 3 ходи самознищується, чим завдає 300 шкоди цілі сусідам, ну і ріже ману, там, значить 10% теж цілі сусідам. А мана в нього середня, і для такого героя це, на жаль, мінус. Так, тому що, щоб він хоч якось був ефективним, треба його або на четверту еволюцію під цей самий підігнати, або чекати 3 роки, коли на нього вийде прорив ліміту, і тоді вже можна буде десь використовувати на битві альянсів чи щось типу того. Ну, блокіратор, скажімо так, для героїв місяців це рідкість. І ми переходимо вже до наступного нашого красавчика, це Ганнібал Барка, так, а ви думали. Чому так високо? Бо він швидкий масовик, всіх б'є, вішає поступову шкоду і збільшує атаку від ульти собі і сусідам. Має швидку ману, що дає йому змогу часто ультувати. Пасивка в нього 50% шанс отримати ще більше набору мани. Ось, тобто як варіант можна навіть ставити в захист, так, на плече з агресивним центром, думаю, піде. І не пам'ятаю швидких масовиків ГМів, тому, в принципі, нормально для нього місце. Я так вважаю. Ось, та ми зараз будемо переходити до наступного, та, п'ятого місця. І це у нас буде хто, як ви думаєте? Правильно, Маркабру, липень місяць, лікар. Він лікує всіх, це добре. Якщо його здоров'я менше 50%, то він лікує з більшим відсотком відхилу. А плюс дає баф ухиляння. Всім, звісно, крім себе. Коротше, союзники ухиляються від шкоди ульти суперника, правда, одноразово. Ну, плюс ще є отримання зменшення шкоди на 4 хода. А середня мана для хілера це норм, і в нього ще пасивка 50% шанс на збільшення атаки ульти союзникам. В принципі, він закриває вже топ цієї середньої групи. Зараз поясню чому. Бо багато хто ставить його собі в центр, захист на БА. І в принципі, якби це нормально, правильно. Якщо немає вже ж нічого кращого, цей герой доволі товстий по здоров'ю, але найбільший його мінус це те, що його ухиляння тільки проти шкоди, от, а не проти ульти як такої загалом. Як, до прикладу, там Ліцол, чи, по-моєму, навіть Басінджом такий ГМ був, який просто ухиляється від цього. І переходимо до четвертого місця, це вже відкриває Ксяхоу Дун, місяць червень, він відкриває вже топ, скажімо так, героїв 25-го року.
Ну що ж, б'є по трьох цілі сусідів, додає до атаки ульти плюс 30 за кожного героя противника з швидкою, дуже швидкою маною або зарядами, так. Ріже броню і має ефект накопичення атаки, та, плюс 10% з кожною ультою він накопичує, по-моєму, до 10 раз. Стихію він додає, та, зв'язок стихії 10% до кріту синім. І пасивка в нього ще, та, 50% шанс на 50% збільшити кріт собі і сусідам. Коротше, дуже класний герой в атакуючу синю команду, думаю, класно б зайшов. Та. У мене його немає, можливо, якби був, я б його навіть і вище поставив, а так не було змоги класно якось його протестувати. Ну, така гра. Ну що ж, переходимо вже ми нарешті до топ-3, і перше, третє місце, вірніше, це Маргарет. Жовтень місяць, так. Назвемо її мультиударником, та, вона б'є в трьох рандомних цілей. Плюс вона може збільшити атаку за кожного синього противника в команді суперника. Отак. Цілі, по яким вона попадає, отримують мінус захисту, і якщо цей ефект зниження броні знімається, заміщується або оновлюється, то ціль отримує 300 чистої шкоди. Мана швидка, нормально. А пасивка, ну, не дуже там збільшує собі атаку. Таке. Тобто, дивіться, якщо три удари йдуть в одну ціль, на якій вже є зріз броні, то вона отримує ще мінус 900 шкоди. По ідеї. Ну, як для ГМа, я думаю, це прикольно. Я її одну зловив, прокачав і, звичайно, використовую навіть на БА замість іншого старішого ГМа п'ятирічної давності. Вон так. Нові ГМи заміщують старих, тому що в них і стати краще, і, в принципі, всякі приколюхи. Ми ж переходимо далі до другого місця. Марк Крас. Так? Лютий місяць. А цей шотер, який б'є в одну ціль, він її ще додатково підпалює на 4 хода. Кожного ходу вона получає 200 шкоди. І якщо ціль вмирає, коли на ній цей вогник, то вогник перекидається на іншу ціль і лічильник оновлюється. Так? Сам Крас і сусідні герої отримують плюс до кріту від ульти. І плюс в нього стихійний скіл ще дає збільшення атаки ульти червоних. От, але пасивка, на жаль, дуже рандомізована. От, назвемо це так, та? Тому що в нього є 50% шанс повісити на рандомну ціль зріз броні. Ось, тобто не ви вибираєте, а гра два рази замість вас вибирає. Ну таке. От, ну коли все одно я прочитав цей опис, я зразу зрозумів, що цей ГРМ має бути в мене 100%. Я ним граю всюди, де тільки можна. Ну, напевно, тільки захист на БА не ставлю. В принципі, я навіть сказав би, що він цілком заслуговує розділити перше місце з тим, хто в топі. От. Як то кажуть, таке.
От, а перше місце в нас, звичайно, отримує Калігула, герой місяця серпня, так? Б'є швидкий, б'є, якщо ціль не жовта, та іншого кольору, то тільки по одній тій цілі, якщо ж ціль жовта, то він ще й б'є по сусіднім, навіть сильніше. По тим, по кому вдарив, він робить стихійний зріз броні, що дуже класно, у мене такого немає. А плюс вражені цілі не можуть накладати ніякі статусні ефекти на себе і противника. Ось, дуже класно, коротше. Калігула, звичайно, на першому місці, швидше за все того, що я хотів його спіймати і не спіймав. Повторюся, фіолетового стихійника в мене немає. Ну і хотілося б героя з таким скілом, який не дозволяє противнику накладати чи то позитивні ефекти на себе і союзників, чи то негативні ефекти на мене. На жаль, не пішло, но, як то кажуть, то є гра, таке сі стає сі тутка. Одним словом, ось такий от і рейтинг вам. Будь ласка, насолоджуйтеся. Можете коментувати, можете казати, що ви когось би там на інше місце поставили, когось нижче, когось вище. Як то кажуть, я дозволяю. Всім ще раз вітання з Різдвом і Новим роком. Щастя, здоров'я вам в новому році, миру, світла і добра. Все буде Україна. До нових зустрічей вже в 2026-му.